Доброго вечора усім! Я вас вітаю! Нарешті наш другий урок і другий старт нашого курсу. Це, мабуть, якась особлива історія, вона реально особлива. Я продовжую розмову українською, як ми з вами і говорили, але, будь ласка, ваші запитання і ваші матеріали можуть бути російськими, немає в цьому ніякої проблеми. Проблеми в нас трошки інші. Але менше з тим, я сподіваюся на те, що ви у безпеці і готові потрошку працювати. Для того, щоб продовжувати, і для того, щоб трошки розігріти вас, я повертаюся до теми минулого заняття, вона була про дихання, так? І взагалі дихання, коли ми говоримо про розмовну діяльність, про акторську діяльність, де є текст, або про будь-яку спікерську діяльність, це там і вокал, і блогери, і всі, хто мають роботу працювати з камерою, з публікою, так? Переоцінити важливість дихання, ну, просто неможливо. Це тема, яка складно дається, знаєте що? Складно дається повірити у те, що це реально настільки важливо. Знаю просто сама по собі. Поки не стикнешся з тим, що тобі треба отакий здоровенний текст сказати, не спіткнувшись, да? Так, щоб тебе почули, так, щоб тебе зрозуміли, так, щоб ти ще встигав якось видавати емоції, а інколи навіть встигати ще робити якусь дію поруч, ну, паралельно з тим текстом. Ну, це така задача. Знаєш, поки не зрозумів, що це складно, що ти не справляєшся, ну, рідко хто починає це робити. Тому, знову повторюю, да, я нагадаю, що нам необхідне глибоке дихання, діафрагмальне дихання, коли ми дихаємо не поверхнево через груди, а коли ми дихаємо через живіт. І сьогодні я хотіла, по-перше, знову дати вправи на відчуття діафрагми, а по-друге, дати вам таке наступне завдання. І воно полягає в тому, що я вас попрошу прослідкувати, де в житті і за яких обставин ви припиняєте дихати. Або зажимається дихання, взагалі зупиняється, або воно стає таким частим, таким різким. Хто, можливо, зразу може сказати, будь ласка, пишіть, буду рада почути. Від себе можу сказати, що у мене такі ситуації трапляються, коли я слідкувала за цим і продовжую слідкувати. Дуже часто, коли я поспішаю, і коли у мене <laughs> виникає ідея запхнути 100 задач в 10 хвилин і швидко все це зробити, я все це роблю на зажимі, да, зажимається дихання, я перепиняю дихати і намагаюся за рахунок цього швидко-швидко щось поробити. Така у мене є ідея.
Або така сама штука у мене виникає з лікарями. Да? Я коли заходжу у кабінет до лікаря, я перетворююся на мишу, яка зачаїлася і хоче швиденько втекти. А якщо ми говоримо про уколи, то це вже точно там, момент уколу я не дихаю. Да? Дуже часто від наших майстрів по акторській майстерності ми чули: «Дитинко, дихай». Тому що виходиш на сцену і перше, що ти робиш, це ловиш зажим і припиняєш дихати. Тому працюємо навпаки. Якщо так трапиться, що вам потрібно вийти і почати десь говорити, або сидіти і почати говорити на камеру, в телефон, там, чи де у вас камера, я не знаю. Перше, що ви можете зробити, це відслідкувати, що ви бачите, що ви чуєте, як положення вашого тіла і чи дихаєте ви. Та? Візьміть собі цю коротеньку паузу. Люди вже не втечуть, вони вже сидять і чекають, поки ви відкриєте рота і почнете говорити. Тобто візьміть собі цю паузу і почніть контролювати своє дихання, і тоді вже, коли ви розумієте, що ви контролюєте цю історію, ви починаєте тоді вже говорити. Угу. Обіцяна вправа. А, ще хотіла одну штуку нагадати. Ми говорили про те, що, я не пам'ятаю, чи говорили чи ні, вибачте, будь ласка, що для звичайного життя і спокійного стану вдих і видих мають бути рівними. Для того, щоб заспокоїтись, потрібно заспокоїти, вирівняти дихання, і людина заспокоюється. Працює ситуація і навпаки. Якщо вам треба зіграти істерику, вам достатньо збити дихання. Та? Але я вела це не до істерики, а вела це до того, що в акторській, коли ми говоримо, розмовляємо, читаємо вірші, співаємо, нам потрібно робити короткі, глибокі вдихи і повільні, м'які і довші значно видихи. Здається, мені, ми навіть робили вправу, де вдих був коротше на рахунок, пам'ятаєте, був рахунок коротше, а видих був довшим. Да? І ця така, коли ми розтягуємо і робимо короткий глибокий вдих, і дуже розтягуємо видих, то ми даємо собі можливість керувати своїм диханням впродовж довгих текстів. Угу. Так, нарешті, вправа. Ми зараз будемо стогнати. Стогнемо, слідкуємо, як рухається повітря. Та? Ми слідкуємо за цим, ми слідкуємо за тим, як працює живіт і діафрагма.
Ще хотіла таку штуку сказати. Якщо ми вдихаємо, коли ми вдихаємо, да, живіт не рухається, а коли ми видихаємо, то ми підтягуємо живіт до хребта. Да? Це наша задача. Таким чином ми подаємо повітря сюди наверх. Угу. Тренуємо, власне, цю всю історію. Стогнемо, і для того, щоб стогналося краще, уявіть собі що-небудь для вас неприємне. Наприклад, що ви ще місяць не будете мати вихідних. Уявила, починаю стогнати. Спочатку коротко. Рота відкриваємо. Ви ж зрозуміли, що я працюю тут, а ви працюєте там у себе. Всі разом. 3, 4. Супер, зупиняємося. Вирівнюємо дихання, глибокий вдих. М'який спокійний видих. Можемо додати стогіни тут. І ще вдих. М'який спокійний видих. І зараз ми продовжуємо стогнати, але тепер з такими довгими, пам'ятаєте, як Карлсон стогнав? О, я самый большой, больной в мире человек. А тепер довго, да, і можете додавати, включати своє тіло. Взагалі включати своє тіло, коли ви там, навіть якщо ви не актори, вам не потрібно, там, я не знаю, в мізансцені щось перекладати журнал чи подати пістолет противнику. Да? Навіть якщо ви просто спілкуєтесь з аудиторією, хороша ідея рухатись. Да? Я не думаю, що ви цього не знаєте, але нагадую. Зараз додаємо от всі рухи, які могли б бути у людини, що стогне. Да? Можливо, це історія на футбольному полі, і вам треба вдавати, що, о Боже, як вам погано. А можливо, ви вдаєте людину, яка хоче прогуляти уроки. Щось типу того. Поїхали. Ми працюємо, я працюю тут, ви працюєте там. Включаємося зразу. Достатньо, я думаю. Вирівнюємо дихання, вдих. Видих. І ще вдих. Видих.
На цьому все. Але ні, не все. Ще я хотіла до наших з вами дихальних вправ додати класичні вправи, дуже класні. Це гімнастика Стрельнікової. Першою, до речі, мене з нею познайомила Юлічка. Юля, дякую тобі. Це дуже класні вправи. Я вам скину відео, де дядечко, він дуже смішний, але він такий якийсь класичний і дуже класно їх пояснює. Я пропоную вам брати їх до уваги. Чому? Тому що розробила взагалі оперна співачка, коли втратила голос, і вона знала, що вона робила. І вона, коли винайшла ці вправи і зрозуміла, як вони впливають на голос, мені здається, що вона припинила взагалі співати і почала доносити людям саме ці вправи. Але основний козир, який я завжди кажу своїм студентам, полягає в тому, що якщо 2 тижні ви робитимете ці вправи, ну, може, не прямо 2 тижні, але 5 з 7 днів будете їх робити, за 2 тижні ви будете мати дуже сексуальний голос. Я маю надію, що я продала вам ці вправи. Відео з цими, під моїм відео буде посилання на них. І, будь ласка, ваші запитання, ваша робота. Чекаю. Удачі!